Вітаю вас на каналі ПОБУТ. Сьогодні ми будемо розглядати побутовий осушувач повітря від компанії TROTEC модель T T K шістдесят вісім E. Компанія TROTEC – це німецький виробник, але як і кожен осушувач повітря, він виробляється в Китаї. Тут вже треба дивитися на якість кожної індивідуально моделі. Даний осушувач поміщений в гарний, якісний білий пластиковий корпус. По боках іде зелена панель, і він достатньо гарно і елегантно виглядає. Спереду закривається панель, але по боках заходять, е, саме повітря, яке буде сушитись. Для того, щоб відкрити панель, достатньо знизу натиснути дві кнопки, і панель відкривається. З боків заходить повітря, воно проходить через ось цей багаторазовий фільтр сітку, який потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, і тоді ваш осушувач повітря буде служити максимально довго і максимально продуктивно. За фільтром сіткою бачимо радіатор, на якому збирається конденсат, пізніше скапує в, е, ваш бак або в окрему тару, або в каналізацію, в залежності від того, як ви підключите. Також є датчики вологості та температури, які будуть контролювати рівень вологості осушувача в залежності від того, які ви виставили йому налаштування. Ось так вставили назад фільтр, ставимо назад панель і знизу вона так легко закривається. Можна побачити збоку, до речі, він на коліщатах і має рукоятку для перенесення. Він буде достатньо важкий, він важить близько п'ятнадцяти з половиною кілограмів, але це не заважає йому, е, комфортно користуватися, так як є коліщата, завдяки яким ви можете перевозити по приміщенню, або рукоятка, за допомогою якої ви можете його переносити. Збоку є інформація по його характеристиках. Його характеристики будуть наступні. Він розрахований на площу до сорока п'яти квадратних метрів. Його продуктивність складає до двадцяти літрів води на добу, але як і кожен компресорний осушувач, він буде мало ефективний, мало продуктивний, якщо температура буде низька і якщо вологість буде низька. Тобто ідеальні умови для того, щоб він збирав двадцять літрів, це постійна вологість вісімдесят відсотків і температура тридцять два градуси. Робочий температурний діапазон, в якому він може працювати, це від тридцяти до вісімдесяти відсотків. Температурний діапазон це від п'яти до тридцяти двох градусів. Повітряний потік даного осушувача складає до ста тридцяти кубічних метрів на годину, і це може бути, це так і може бути, тому що тут вентилятор равликового типу, а ми, як знаємо, вентилятори равликового типу створюють хороший повітряний потік, при цьому вони достатньо тихо працюють.
Холодоген в даному осушувачі ер двісті дев'яносто – це газ пропан. Зараз ставлять більшість виробників такий газ, так як він вважається екологічним, але є мінус, мінусова така негативна сторона, того, що це газ пропан, він все-таки вибухає, вибухонебезпечний, і виробники не рекомендують ставити такі осушувачі в приміщення площею до чотирьох, хтось до п'яти, хтось до шести квадратних метрів. Тобто, якщо у вас якась ванна, скажімо, чотири квадратних метри, то не бажано ставити, тому що це буде вибухонебезпечно. Споживає даний осушувач до чотириста п'ятдесят ват на годину. Це такий середній рівень споживання. Рівень шуму складає сорок три децибела, і можна сказати, що він достатньо тихий, цей осушувач, на продуктивність двадцять літрів води на добу. Об'єм баку складає близько чотирьох літрів, хоча тут варто ще заміряти, тому що такий самий осушувач у нас є на двадцять чотири літри, і виробник вказує об'єм три з половиною літри, хоча бак однаковий. Візуально виглядає, як ніби тут три з половиною літри. Швидше за все, що тут так і є три з половиною літри. Є поплавок, який, за допомогою якої осушувач визначає, який рівень в баку, і він, коли бак наповнюється, поплавок, тобто коли наповнюється водою бак, то осушувач відключається, сигналізує, і вам достатньо просто витягнути оцей бачок з осушувача, вилити воду і поставити назад. Виливається дуже зручно, тобто витягується дуже зручно і достатньо гарно все працює і підігнано. Тобто по виконанню зовнішнього до нього питань немає, він дуже елегантний і гарно зібраний. Ось так ми його запустили. Індикація покаже сорок відсотків вологості в нашому приміщенні. Автоматично відкрилася заслонка і осушувач почав працювати. Хоча я не чую, щоб запустився компресор. Можливо, просто у нас не виставлена вологість, або вона виставлена вище, ніж зараз у нас є. Для цього ми натиснемо кнопочку Humidity і бачимо, у нас виставлена вологість сімдесят відсотків. Так як в нас є нижче п'ятдесят чотири відсотки, то компресор не буде запускатися. Ми виставляємо, наприклад, п'ятдесят відсотків і тепер осушувач запуститься. Компресор зараз має включитись і опускати вологість до п'ятдесяти відсотків. Коли опуститься до п'ятдесяти відсотків, то прилад автоматично відключиться. Якщо вологість буде підніматися, то він знову включиться і знову буде опускати. Маємо три рівня вентилятора. Це достатньо може бути зручно. Якщо ви вночі, то можете поставити на найнижчий режим. Якщо вам потрібно швидко просушити, то на найвищий. Режим зараз світиться Smart.
І ми можемо виставляти бажаний рівень вологості. Хоча все-таки я і далі не чую, як компресор запустився. О, зараз якраз запустився компресор. А, є режим Continuous. Це постійний режим, незалежно від того, який є рівень вологості. І в цьому режимі ви не можете виставити бажану вологість. Також є режим Dry. В цьому режимі теж е, осушувач буде працювати постійно і вентилятор буде включатись на максимальний режим. В режимі таймер ви можете виставити, через скільки часу осушувач виключиться, або якщо він виключений, то ви можете задати, щоб він включився через деякий час. Waterful – це коли бак буде заповнений, або якщо ви бак витягнете з осушувача, то у вас засвітиться індикація. Вам не потрібно для цього відключати осушувач, щоб вилити воду. Достатньо просто витягнути бак з, з апарата, вилити воду, поставити назад, і осушувач автоматично буде працювати. Filter Clean – це індикація, яка показує, що пора чистити фільтр. Вам для цього потрібно витягнути фільтр, помити під проточною водою, поставити назад і, по суті, ви вже зробили цю дію. Виключаємо прилад. Ось так він гарно виглядає. Тут, до речі, заслінка не регулюється, вона просто відкривається і автоматично закривається.